Дякую. Ну, По-перше, пояснення детально викладені і у оплокотанні зазначені. Щодо пояснення нашої клієнти, вона заперечує факт чинення адміністративного правопорушення. Вважає, протокол складений неправомірно. Правила дорожнього руху вона не порушувала. Та стані наркотичного спініння вона не перебувала. Зараз будемо дивитися відеозапис, там три години відеофіксації, де все чітко. Ми будемо бачити, що наша клієнтка не винувата у вчиненні значеного адміністративного правопорушення. Вґрунтування в протоколі зазначає цілу зупинку авто, яким вона керувала. Щодо підстави зупинки, поліцейські повідомили про недостатньо підсвічений та брудний задній номерний знак. Будемо дивитися відео, там буде чітко зафіксовано, що претензії працівників поліції були у зв'язку з тим, що був брудний знак. Але після того вони перевірили чіпко.